Одеса, Приморський бульвар, рання весна. Природа прокидається від ночі. Вона, вона в очікуванні, вона в роздумі. Туман, який все оповівав таємничим серпанком, розряджується. Все чіткіше проявляється класична споруда Воронцовської колонади і вструмлені вгору стріли портових кранів. На передньому плані зображені три жилуватих, загартованих всіма морськими вітрами дерева. Їх стійкі, перекручені віти контрастують з ніжними білорожевими квітучими гілками, розташованими нижче. Композиція картини складна. Приморський схил в стрімкому розгортанні в перспективі створює ефект багатопланового образу міста. Глядач опиняється біля краю картини, рухається повздовж схила, але його погляд спрямований вдалечінь. Колористична гамма, що базується на варіаціях перлинно-сірих кольорів, розбілена світлом денного пробудження. Картина «Ранковий туман» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року належить відомому одеському майстру, заслуженому художнику України Олексію Олексійовичу Попову. Роки життя тисяча дев'ятсот шістнадцятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий. Цей автор увійшов в історію вітчизняного образотворчого мистецтва як майстер пейзажу – природнього, міського, індустріального. Архітектурний пейзаж – провідна тема його творчості. Особливе місце в творчості Олексія Попова належить одеським пейзажам. Він писав стародавні одеські будинки, вулиці, мости, палаці, відомий театр опери та балету, Потьомкінські сходи, море в різні часи. З балкону своєї майстерні на вулиці Торговій Олексій Олексійович бачив всю панораму одеського порту та море, які він обожнював. Художник-архітектор вмів правильно визначити співвідношення форми і простору, що допомагало йому в створенні цілісного художнього образу сучасної йому Одеси.
Так розташувати і зобразити на полотні всі об'єкти і деталі в динамічному русі вмів тільки Олексій Попов. Майстер в буденному бачив таку оригінальну композицію, таку гармонію кольорів, які робили його твори незабутніми.